Доброго дня! Сьогодні приїхав до нас ось такий красавчик із Китаю. Зараз розпакуємо і я покажу, як працює. Ось такий важкий, надійний, в руці тримається. Можна і як кастет використовувати, і як молоток. Відчувається зразу потужність. І ось так працює. Дерев'яне руків'я, приємно в руці тримати. Ось так. Colambia Pictures представляє. Дуже гарно тримати. Надійний, зручний і потужний. Буде слугувати довгий час, я впевнений. Так що не боріться, приходьте і купуйте. Вовчок.